Привіт мудрим і небайдужим. Ми навіть не усвідомлюємо в своїй більшості, що нас опускають на саме дно, роблять з нас маргіналів, нерукопожатих. От типовий приклад. На відомому паблікі в соціальній мережі Telegram розмістили відео. Маніпулятивно підписали, що вона там цурається і засуджує обливання фарбою російського посольства. Дівчина сказала правильні речі, абсолютно правильні. Давайте послухаємо, а потім проаналізуємо, друзі.
Адекватных людей. Я понимаю, что в нашей стране война. Дальше что? Это вандализм называется, когда вы приезжаете в чужую страну. Неважно, что там русское посольство, никого не еб... Даже если у вас умерли родители, я тоже потеряла на войне. Дальше что? Это не дает мне права брать ее краски и идти э, раскрашивать какое-то сельское здание. Вас пустили в страну, вас могли просто всех закрыть, э, как закрыли мужчин, и не дают им выехать. И вы бы сидели без возможности выехать. Вы Богу скажите спасибо, что у вас вообще была возможность выехать. Вот я благодарна Богу, что я женщина. У меня получилось выехать, потому что я бы не хотела оставаться. Ну, правда, за что?
Отже, що ж не так, сказала ця дівчина, що під постом, під цим постом просто страшно читати злобу, жовч людей, які ненавидять, бажають смерті, бажають зґвалтування, прагнуть знати, де вона є, щоб її покарати, покарати її рідних і близьких. І це пишуть реальні люди, українці, які просто змішалися з лайном. І лайно в них живе, вони в ньому порпаються і самі вже стали цим лайном. Тому що дівчина сказала абсолютно правильні речі. Я сам споглядав картину в Європі, коли було облито пам'ятник часів Другої світової війни. Облито червоною фарбою, розмальовано, розписано, і мешканці цієї країни, ну точно не раділи від таких заходів українців. Це точно не буде сприяти розумінню України, українців. Це точно не буде сприяти допомозі українцям. Тому що якщо ми приїжджаємо в іншу країну, якщо ця країна прихистила наших рідних, близьких та може чи й вас, то треба поважати цю країну. І, звичайно, у нас війна, звичайно, у нас горе, але ну, в цьому не винні точно мешканці Польщі, Німеччини, США, Франції, Іспанії, Румунії чи Болгарії, де багато проживає українців. Чому ми робимо їхнє життя нестерпним? Нащо їм бачити розмальовані будинки та посеред їхніх міст розмальовані пам'ятники?
Цим, ви думаєте, привернути увагу? Ні, друзі, цим відвертається увага від нашої війни, від нашої проблеми, відвертається увага від нас. І ми стаємо теж такими мікротерористами, які зневажаємо правила, зневажаємо закони, тому що це робити не можна. Але влада підігріває, тому що помийка, на якій розмістили цю новину, вона провладна. Там часто читаєш оці заклики, і там було і про дві-три неділі, і кава в Криму, і там і зараз ми от-от перемагаємо. Росія на порозі взагалі, взагалі ганебного програшу. Як читаєш, просто на вуха не налазить. Але сотні, тисячі коментарів українців, які засуджують правду. Правду з уст цієї дівчини. Єдине, з чим не згоден, що вона, ну, не дуже гарно, як на мене, говорить, і я, мені прийшлося там повирізати неприємні слова. Це точно її не красить, але по суті це правда. Коли ви знаходитесь за кордоном, то пам'ятайте, що росіяни теж різні. І за кордоном знаходиться дуже багато росіян, які не сприймають політику Путіна, політику сьогоднішньої Росії. Вони засуджують дуже багато дисидентів, дуже багато опозиціонерів. А у такий спосіб закликають взагалі ненавидіти все російське. Нема поганих націй, є погані люди. І хочемо чи не хочемо, нам прийдеться жити з цим сусідом і прийдеться шукати тих росіян, з ким можна домовлятися і з ким вимушено будемо жити по сусідству, переконуючи їх в тому, що варто робити, а що не можна. Друзі, робіть висновки, не ставайте худобою, тому що саме худобою хоче зробити нас влада. Через своїх блогерів, через свої телеграм-канали і провладні пропагандистські рупори. Насправді, насправді треба бути взірцем, взірцем цивілізованої української нації. Показати, що ми цивілізовані люди і потерпаємо від ганебного знищення дикунами. Дикунами, які пішли на нас війною. І тоді до нас буде краще ставлення, тоді нам будуть допомагати і нас підтримувати. А все інше, друзі, від лихого. Не ведіться на дешеву маніпуляцію влади, яка хоче знищення України.